Привіт! Ти можеш бути вражений, що таке бриф, може бути в тебе якесь переконання, що це щось неважливе, ти можеш цю роботу відкладати, тому що вона нудна, не цікава. Так, я тебе розумію, але це на одне із ключових, що тобі потім зекономить час. Тобто простіше інвестувати час в бриф, щоб потім зекономити багато годин неефективного часу на неправильну людину, адаптацію, її помилки, розбори, втрату команди, захантений бізнес і ще, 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 ще тисячі моментів, які стаються в рекрутингу. Що ж, сьогодні ми проговоримо про EVP, EVP Offer, так, тобто це те, що насправді ми з тобою вже до цього проробили дуже важливу роботу, яка формує твій офер для кандидатів. Можна сказати, це як офер для клієнтів, тільки в тому, що дає саме продукт, так, які болі він закриває та потреби. Кандидати не відрізняються в цьому плані, у них є також болі та потреби, які ми закриваємо своїми пропозиціями. Знову ж таки, пам'ятаєш цю піраміду? Так, сподіваюся, ти не прочитав, а згадав її. Піраміда Маслоу. Так, як це працює? Наша задача з тобою знайти плюси, як в грі, відповідно, що в нашій команді вже є. Давай подумаємо. В плані безпеки, що ми можемо людині дати? Які в нас є плюси? Можливо, ми сплачуємо постійно кожного тиждень заробітня плата і при цьому жодного разу її не затримали. У нас є медичне страхування, у нас є якийсь інвестфонд, у нас є якийсь фонд, якщо щось станеться з працівниками. Ми допомагаємо, якщо щось стається, не дай Бог, з родичами і так далі. Можливо, є якісь такі зобов'язання. Можливо, ми можемо сказати, що ми давно є на ринку, що є також перевагою в плані безпеки для кандидатів і стабільності. У нас є стабільні задачі, стабільний потік клієнтів, ми постійно стабільно зростаємо на 10%, тобто тут ми закриваємо все, що пов'язано з стабільністю. Переходимо на той етап, який тобі може не дуже подобатись, заробітна плата, так він бачиш на першому етапі і, до речі, пов'язаний з другим. Перший етап – це ставка, KPI, який задовольняє базові потреби людини, на що вона зазвичай дивиться. В більшості випадків вона може тобі цього не казати, бо це так прийнято, що це погано про це запитувати. Тому від того, що людина про це не запитує, не значить, що їй це не важливо. Ми також її формуємо в плані KPI, бонусів, можливо, в тебе є квартальні бонуси, річні бонуси, окремі сплата будь-яка за ідеї, як, наприклад, Новій пошті мільйон сплачують за ідею. Ну як за ідею? За її втілення і якщо ця ідея працює. Так, якщо вже розписати. Можливо, ще інші у вас працюючі, або зараз ти придумаєш інші системи мотивації, які щось заохочують. Можливо, також ти можеш запропонувати, якщо людина зробить ще ось такий функціонал на іншій компанії, вона ще додатково буде в півтора рази більше заробляти, тобто все, що стосується заробітку і можливо просування.
Далі в плані команди. Які є плюшки в плані команди? Згадай все, що ми проходили по командобудуванню, менеджменту, HR, що у вас реально з цього є. Опиши, як є, не словами дружня підтримка, а фактами. Наприклад, ми кожного дня з командою там зустрічаємось, проговорюємо в онлайн варіанті. Або у нас є постійно неформальні зустрічі. Ось ми останній раз поїхали в Карпати або у Львів. Ось ми так, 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 так. Все, що стосується команди і цікаве людям. Пам'ятай, в більшості випадків саме це людям цікаво. Переходимо до наступного зеленого рівня досягнення. Що є в плані досягнень кандидатів, команди, можливо, хтось у тебе став керівником компанії, скільки таких людей, скільки людей зросло всередині компанії, які їх досягнення, можливо, ще якісь є практики, хтось отримав відзнаку, грамоту, хтось там найкращим місяця, все це цікаво людям. Так, тут дуже багато може бути креативних моментів, ти можеш бути в своєму потоці, взагалі не пам'ятати, що це відбувається. Що ж, рухаємось далі. Рухаємось до місії цінності. Це також важливо людям. Тільки опиши не з позиції, ми там хочемо стати самою маржинальною компанією. Так, тобто це не факт, що цікаво людям, а ось ми прагнемо, як хтось сказав там, стати лідером в ринку, звучить вже більш амбіційно. Далі, що ми можемо ще озвучити? Ми можемо ще написати про те, які у нас амбіції на цей рік. Це також буде з п'ятої сходинки, тобто декомпозувати місію в конкретний рік. І це буде офер, який ти можеш потім масштабувати на всі посади, які в тебе закриваються. Знову ж таки, хто за тебе це згадає? Можливо, хтось згадає, але це все формує враження про твій бренд, про твою компанію, формує офер і те, наскільки він привабливий, те, наскільки люди будуть зацікавлені йти до тебе, те, наскільки вони потім будуть працювати довго з компанією. Все це формує цінність, яка переважає над іншими конкурентами. Тому не пропускай цей блок, будь ласка, я знаю, що тобі важко його. Не пиши загальними словами, як у нас команда дружелюбна, однодумців, і що наші цінності є підтримка, турбота про людей і все, що з цим пов'язане. Можеш почитати по вакансіям, всі це пишуть, але воно із-за того, що всі це вказують, не відображає дійсності. В вакансіях мінуси не вказуються. Тому старайся опиратись на факти, те, що вже втілено, круті пропозиції, віддалена основа, до речі, теж є крутою пропозицією на даний момент, поки не пройшло ще 10 років. Що ж, подумай, погенеруй разом з командою і прийди висновку, яка у вас EVP пропозиція. Що ж, запиши свої висновки, що ти думаєш з приводу цього, який у вас офер і що ти можеш запропонувати кандидатам.